Халати піжами перший сорт, вага мішечка 10 кг за 2250. Жіноча піжамна кофточка, розмір М. Така жіноча піжамна кофта, розмір S. Ще одна така сама, розмір S. Жіночі піжамні штанішки, розмір XL. Такі піжамні штанішки чоловічі, розмір М. Чоловіча піжамна кофточка, розмір XL. Жіночі піжамні штанішки, розмір 44. Жіночий халатик на гудзичках, розмір L. Жіночі піжамні штанішки, розмір S. Такі жіночі піжамні штани, розмір L. Жіноча піжамна кофточка флісова, розмір М. Жіночі піжамні шортики, розмір М. Піжамна кофточка жіноча, розмір М. Жіночі піжамні штанішки, розмір XS. Чоловічі кінгурумі, розмір S. Жіноча піжамна кофта, розмір М. Жіночий халат короткий, розмір М. Жіночі піжамні штани, розмір 50. Жіночий халатик, присутній пасочок, розмір L. Жіночі піжамні штанішки, розмір L. Штанішки, розмір М. Жіночий теплесенький халатик, присутній пасочок, розмір 46. Жіноча піжамна кофточка, розмір М. Жіноча піжама, наборчик, розмір L. Піжамна кофточка, розмір М. Жіночий халат, розмір М. Чоловіче кінгурумі, розмір L. І останнє це піжамні штанішки, розмір 48. Це були халати піжами першого сорту, вага мішечка 10 кг за 2250.